Не носи цей браслет, якщо ти боїшся змін і внутрішньої сили, яка може в тобі прокинутися. Не носи, якщо ти хочеш, щоб камені за тебе зробили все, бо з цим браслетом тобі прийдеться взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Його можна назвати «Я тут і я знаю, хто я». Коли я взяла його в руки і налаштувалась на нього, це нагадувало як проявлення фотоплівки, як із негатива стає кольорова, красива фотографія. Так само і з тобою. Це твоє проявлення в світ у повній красі твоєї енергії. Він тобі потрібен, якщо ти багато віддаєш і забуваєш про себе. Якщо ти зараз проходиш важкий період змін, рішень, фінансового росту. Якщо ти літаєш в облаках і тобі важко зібратися і довести справу до кінця. Також він підходить підприємцям, майстрам, тим, хто працює з людьми. Гематит особливий тим, що він працює як енергетичний якір. Він збирає, заспокоює, повертає в тіло, а жовтий нефрит м'яко, але стабільно активує енергію достатку, самоцінності і внутрішнього світла. Це поєднання заземлення та внутрішньої сили, плюс твоєї самоцінності. Гематит ставить тебе міцно на землю, а жовтий нефрит відкриває сонячну енергію впевненості, достатку та внутрішнього «я можу». І цей браслет не про мрії, він про реальні дії, рішення і силу бути собою. Я стою міцно на землі, і я знаю свою цінність. От про що цей браслет. І він тобі особливо підійде, якщо ти втомилася від хаосу і хочеш стабільності всередині. Якщо часто сумніваєшся у собі, у своїй цінності, в своїх рішеннях. Коли ти хочеш відкрити енергію фінансового достатку, але без напруги, а з опорою на себе, опорою на свою цінність, цінність того, що ти несеш в цей світ. Для тебе, якщо ти вже хочеш змін і відчуваєш, що пора подорослішати енергетично.
Він світ.
Коли ти хочеш навчитися акумулювати свою енергію, а не зливати її на інших. Якщо ти готова вже жити, спираючись на себе і стати автором свого життя, цей браслет твій. Цей браслет для тебе, якщо ти втомилася від хаосу і хочеш стабільності всередині. Якщо часто сумніваєшся у собі, у своїй цінності, своїх рішеннях. Коли хочеш відкрити фінансовий канал грошей і достатку без напруги, а з опорою. Якщо відчуваєш, що пора подорослішати енергетично. Коли потрібно навчитися не зливати енергію на інших, а акумулювати її в собі та навчитися правильно розподіляти. З його енергією ти міцно стоїш на ногах. Він включає твій внутрішній стержень.